Просто що? Нам треба зробити е, один крок до нього. І щоб бути, щоб бути близько. Я думаю, що нам, нам, <clears throat> нам і не належить, може бути так казати, що щоб ми приблизилися до Бога. Тому що ми, е, певне, так і ранком, коли молилися, то ми знаємо, що Бог е, присутній і віримо в те, правда, що Бог присутній серед нас, кругом нас, а також у нас, у наших серцях. І ви знаєте, що коли апостол Яков писав ці слова, то ми просто, ну, не зачитуємо е, цілий контекст, кому він це писав. Але, але ми бачимо, що те, таким людям написано, які, правда, віддалилися від Бога. Дивіться, що там є написано. Я зачитаю так, як най, найбільш того тексту, щоб нам було зрозуміло. <clears throat> Или вы думаете, что напрасно говорит Писание, до ревности любит Дух, живущий в нас, то есть Дух Божий, но тем большую дает благодать. Поэтому сказано, Бог гордым противится, а смиренным дает благодать. Итак, покоритесь Богу, противостаньте дьяволу, и убежит от вас. Бачимо, це сказано таким людям, яким треба покоритися Богу, щоб вони приблизилися до Бога, щоб зробили той крок один до Бога, і Бог приблизиться до них. І написано так: приблизьтесь к Богу, и приблизится к вам. Очистите руки, грешники, исправьте сердца двоедушные, сокрушайтесь, плачьте и рыдайте. Смех ваш да обратится в плач, и радость в печаль. Смиритесь перед Господом, и что Он сделает? И вознесе вас. <clears throat> Значить, це був апостол Павел говорив, адресував, ну, таким людям, я думаю, які не, не дуже знали Бога, які не хотілися покорити Богу, але, але воно є актуальне і для нас, тому що в якоїсь мірі ми можемо або віддалятися, або приближатися до Бога. І тому є дуже важливо, як ми шукаємо Бога, як ми приближаємося до Нього, як ми йдемо до Його закона, до Його заповідей, до Його слова, до Його всіх тих прикладів, які ми сьогодні чули, які були наведені для нас, а вони для нас що? Образи, щоб ми не робили так недобре, як робили люди якісь із тих прикладів, і робили так добре, як робили ті люди, і ми маємо вже певний образ, як ми маємо поступати. Я ще хотів сказати, що якщо ми хочемо шукати Бога, приближатися до Нього, то де ми маємо Його шукати? <clears throat> Дивіться, пророк Єремія теж, пророк Ісаїя у двадцять шостій главі, у двадцять шостому розділі говорить так, такі слова. «Душею моею я стремился к тебе ночью, и духом моим я буду искать тебя во внутренности моей с раннего утра. Ибо когда суды совершаются на земле, тогда живущие в мире научаются правде».
Ісаїя пророк говорить, що е, <clears throat> душою моєю я стремився к тебе ночью. Знаєте, я думаю, всім вам відомі такі, такі випадки, коли ночі пропадає сон, і ви думаєте про, про Слово Боже, про якісь стишки, про якісь події. І буває різний, різний стан душі, і коли я розумію Ісаю, я розумію, ну, може бути, небагато розумію, мало, але розумію, як, що він каже, що він іскає душею своєю е, Господа ночі і шукає його у внутрішності своїй. Тобто він шукає його в собі і в Слові Божому, передумовуючи ті чи другі тексти Святого Письма, заповіді Божі, які є закон Божий, який є слаще меда і капель сота, який є, який нас наближає, усі ті місця, які нас наближають до Бога. І стоїть нам лише зробити один крок, а Бог робить два, три кроки до нас. І тому, дорогі, я би хотів, щоб ми <clears throat> усі це зрозуміли, щоб ми впустили Господа в наше серце, щоб Він жив там. І тоді написано, Він вознесе. Він вознесе. Він вознесе тих, які є низько, бо Він із праха піднімає бідного, із брення возвишає нижчого. Він це робить. Не тоді, коли людина хоче возвисити себе, а коли хоче себе понизити, тоді Бог возносить, Бог, Бог дає чоловікові е, і славу, і, і, і все. І хочу, дорогі, сказати, що <clears throat> ми маємо такого Бога, яким ми маємо хвалитися. Ніхто такого більше Бога не має. Я маю в виду другого Бога. Правда? Наш Бог є великий, наш Бог є чудний, наш Бог є як, як, як ота кріпка башня, куди убігає праведник, і що буває? І буває в безопасності. Ви знаєте, що е, наше бажання таке, моє бажання таке, щоб ми були тою перлиною, яку Бог держить на своїй долоні, і що із задоволенням дивиться на неї, любується на неї, і нікому він не віддасть ту перлину із своєї руки похитити. Е, хай Бог би благословив нас, щоб ми приближалися до Бога постійно. <clears throat> І у тому ви знаєте, що сьогодні вже було згадано і про пост, і про молитву. І бачите, що сьогоднішній з'їзд, я думаю, я думаю, нам на користь пішов. А дуже важливо, дуже важливо і дуже є е, потрібне за те, щоб ми думали, щоб було це все зроблено у славу Божу. Щоб було слава Богу, щоб Бог прославився через нас, щоб Бог, е, бачачи ці наші старання, що ми з'їхалися е, в місті, щоб прославити Господа, я думаю, що для нього є це приємне. І Він це любить, що ми маємо спілкування між собою, общення між собою у світі Божому.
І для нього це є дуже важливе, і він це любить, і... а для нас є корисним. Коли ми славимо Господа, коли ми навчаємося, слухаємо ці слова, маємо спілкування між собою, це для нас, це нас, це нас збудовує. Це ми возростаємо у, перед Богом, <clears throat> возростаємо у повного мужа Христова. Ви знаєте, що е, Бог хоче, щоб ми були подібні на Христа. Щоб ми були подібні на Христа. І апостол Павло, Павло у одному місці каже, каже до тої церкви, каже, я, каже, знову в муках рождення. Поки що? Поки ізобразиться у вас Христос. Коли можна буде побачити у вас дії такі, як були у Христа, слова такі, як були у Христа. І це є те наближення, яке ми бажаємо всім нам, кожної, кожному серцю, щоб ми наближалися до Господа, щоб ми були Йому приємні, щоб Він пишався нами, щоб Він любив нас і назива, не, не соромився називати нас своїми дітьми. Своїми дітьми. І знаєте, <clears throat> я думаю, що е, у такий час і ангели Божі, і небо радується, коли бачить, що діти Його, діти Його бажають прославити Бога. Хоча хочу вам сказати, що е, є і оборотна сила, є друга сила, яка, яка може бути дуже не любить, що ми тут збиралися всі з багатьох місць. Правда, є той дух, який е, дійствує у воздухі, а також у синах противлення. Я думаю, що він дуже недовольний, що у нас є цей з'їзд, що ми радуємося в Слові Божому, що ми повчаємося, що ми е, збудовуємо, піднімаємо настрій один одному у вірі в Ісуса Христа. То хтось це дуже не любить і скрежеще зубами, і, див, і готовий би е, помішати цьому якось. Але ви знаєте, що той, хто з нами, той сильніше нас. І ми віримо, що Бог є нашим заступником, Бог є нашим братоборцем, і Він нас буде захищати у усіх наших напастях. При закінченні цього дня суботнього, який, я би сказав, є видатний для нас, тому що не кожен раз ми так проводимо у такій кількості і в такому ізобілії слова з різних місць браття говорять, хоч ми, може бути, важко розуміємо деякі, але ми маємо і переводчиків, бачимо, що все Бог для нас зробив, для нашого удобства, щоб ми потішалися в Його слові, то <clears throat> ми <clears throat> будемо переходити до молитви, тому що ви знаєте, що є для Бога дуже є теж важливе і приємне, коли ми просимо щось від Нього.
Бо Бог і так дає людям. Ви знаєте, Він і так дає. Як ми сьогодні говорили, ми їм живемо і двигаємося, существуємо. Якби не Бог, то я би крока сюди не міг зробити або в другу сторону. А лише по Божій милості ми це все робимо, то Бог є з нами. Але е, хочу сказати, що Бог любить, коли ми просимо, правда, як дитина, коли починає говорити, лише то як ми радіємо, коли вона щось каже, мамо, дай мені те або те, або тату, дай мені, правда? Так само Бог. І <clears throat> ви пам'ятаєте, що на початку цього дня було сказано, що там у скринці е, будуть, будуть такі, ну, удобства такі, що там можна буде написати, хто має якесь прохання або подяку, або, або привітання, то може там написати, опустити, і все буде тут зачитано. Е, тепер прийшов цей час, коли е, тут будуть зачитані ті всі прохання, і <clears throat> поки будуть читатися ті прохання, є ще така нагода у кожного з вас, якщо, може, виникло, знаєте, ну, може, дух побудив когось і ще щось сказати, ще щось попросити, то можете не стіснятися, вийти сюди, сказати привітання, або про що хочете, щоб помолилися, або, або подякувати Богу, то це все ви можете зробити прямо зараз, після того, як брат зачитає ці тексти, які ми маємо.
Дорогі друзі, брати та сестри, день сьогодні був дуже насичений, і ми багато вже чого слухали і, напевно, вже трошки втомлені, але я б хотів зачитати прохання, які ви кинули туди, в ту скриньку, прохання про молитву, і після чого ми з вами будемо співати, будемо молитися і так завершимо сьогоднішній день, день суботній. Перше з прохань звучить так. Просимо помолитись за наші зібрання у Новоселиці, щоб Бог благословив і призвав багатьох у церкву, а вас усіх хай Бог благословить. Ви знаєте, що у нас в Новоселиці є церква, невелика, але є там в основному брати та сестри старенькі, але я б хотів їх підтримати і так підтримати їхній дух і сказати, щоб вони не журилися, Господь обов'язково благословить вашу церкву, і ми будемо сьогодні за це молитись, щоб там було багато людей, було також багато і молоді, і щоб церква росла і розвивалася. Слідуюче, прошу молитву за Куцина Василя. Ви, напевно, знаєте всі, хто такий Куцин Василь, це наш брат, який проживає в Тячівських Лазах, він є дуже хворий, і тут таке прохання, щоб за нього молитись. Ще слідуюче, помолитись за брата Василя Куцина з Тячівських Лазів. Слідуюче таке, у мене є прохання, щоб ми помолились за мій духовний стан. Часто наш ворог хоче е, Привести мене до гріха, і моє бажання, щоб Бог допомагав нам в таких ситуаціях. Слідуюче, прошу помолитись за чоловіка та дітей, щоб були разом в церкві. Прошу помолитись за моїх батьків та за їх здоров'я. І наступне, прошу помолитись за моїх дітей. Ще одне, сім'я Куцин дякує за молитву за їхню маму. Вітання, е, вітання з лікарні, вітання від мами і прохання е, у подальшій молитві за, за нашу маму. Це, знаєте, наша сестра Марія Куцин, яка проживає тут е, в Буштині, вона е, захворіла, і таке прохання, щоб за неї молитись. Наступне, прошу молитву за нашу молодь. Наступне, прошу молитись за нашу державу Україну, щоб був мир. Знаєте прекрасно всі, яка ситуація є на даний момент у нашій державі, в Україні, що відбувається, і е, знаєте, це все є політика, але я так скажу, на все є е, воля Божа. Як зробить Бог, так і буде. Але ми, як люди, як християни, повинні е, обов'язково молитись за те, щоб Господь послав мир і благополуччя в нашу державу, щоб ми з вами могли вільно і ще в нашому житті славити нашого Бога. І щоб багато людей ще могли мати спасіння. І останнє, зачитую останнє прохання. Хочу подякувати Богу, що почув мене. Нині я можу славити Бога зі своїми дітьми. Хочу, щоб Бог використав нас у своїх цілях для Його слави. Це є останнє прохання, і ми з вами будемо тепер співати. Запрошую вас всіх стати.
Милости Твоей полна вся земля, милости Твоей полна жизнь моя, милость свою Ты превознес над судом, искупил меня и внес в свой дом. Милости Твоей полна вся земля, милости Твоей полна жизнь моя, милость свою Ты превознес над судом, искупил меня и внес в свой дом. Ты спас меня и оправдал, от Освободил от вины. Ты спас меня и оправдал, освободил от вины. Милости Твоей полна вся земля, милости Твоей полна жизнь моя, милость свою Ты превознес над судом, искупил меня и ввел в свой дом. Милости Твоей полна вся земля, милости Твоей полна жизнь моя, милость свою Ты превознес над судом, искупил меня.